У Запоріжжі оголосили вирок підліткам, які вкрай жорстоко познущалися з однолітка. Школярі затягли хлопчика до будинку, де влаштували над ним насильство. Потім відібрали мобільний телефон, а ще вимагали 1000 гривень. Як покарали малолітніх катів і що говорили їхні батьки одразу після затримання синів, про це далі в сюжеті Сергія Вендіна.
Цей будинок став катівнею для 14-річного Єгора. В гості запросила подруга приятеля і майже одразу накинулася на підлітка. Знущалися з жертви з особливою жорстокістю та цинізмом. Постраждалого кинулися шукати батьки. Хлопця знайшли в будинку однолітка.
Папа приезжает где-то, наверное, раз в неделю, кормит. Он сам живет. Он нас не трогал, ничего. Ну, какое-то у него поведение было. По крайней мере, два кота у меня убил.
Зі слідами тортур Єгора доправили до лікарні. Тяжких травм медики не виявили. Занепокоєння викликав психологічний стан дитини.
Они его били, они тушили об него сигареты. Они его раздевали, выгоняли на улицу, обливали холодной водой. Заставили есть окурки. Горящие окурки и с пепельницы окурки. Когда мы ехали в скорой, он этими окурками рвал.
Імена катів встановили швидко. Це троє місцевих хлопців. Батьки одного з них зізнаються, що не догледіли за сином.
Папа, конечно, отлупасил. Поговорили с ним.
За скоєні звірства обвинувачених запроторили за ґрати на 7 років.
У суді ювенальні прокурори довели, що у січні минулого року троє неповнолітніх хлопців із передмістя Запоріжжя, перебуваючи за місцем проживання одного з них, діючи спільно, вчинили зґвалтування та сексуальне насильство над колишнім однокласником. Потім, погрожуючи фізичною розправою та насильством, заволоділи його мобільним телефоном. Також вони вимагали з хлопця 1000 гривень неіснуючого боргу. Вказані протиправні дії один із неповнолітніх фіксував на відео в свій мобільний телефон.
Відбувати покарання підлітки будуть у спеціалізованому закладі.